Юні пожежники змагались у Коломиї. У місті відбувся районний етап конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. одинадцять шкільних команд змагалися за перемогу та можливість представити Коломийщину на обласних змаганнях. Хто ж переміг, розповімо далі.
Десятикласник Тарас – учень Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка, а ще учасник команди «Вогняні леви». Сьогодні школярі беруть участь у районному етапі конкурсу дружин юних рятувальників пожежних. Готувались до цього дійства інтенсивно, адже тут і творча частина, і спортивні змагання, ділиться Тарас.
Загалом я вважаю, що це насправді потрібна і корисна справа, оскільки це залучає нашу молодь до спортивного розвитку. А як ми знаємо, спорт – це життя, це дуже важливо, тому такі ініціативи необхідні. Змагання такого типу варто організовувати якомога частіше, можливо, не тільки там пожежні, можливо, в співпраці з поліцейськими або військовими навіть.
Загалом участь у районному етапі конкурсу дружин юних рятувальників пожежних беруть одинадцять команд із десяти територіальних громад Коломийського району. Це переможці попереднього етапу конкурсу, ділиться начальник Коломийського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк.
Проводиться для популяризації нашої служби, для заохочення молоді, також, відповідно, підтримання їх в належній спортивній формі.
У командах по десять учасників – це учні старших класів від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Переможців визначали за підсумками трьох етапів. Це конкурс «Візитівка», далі пожежна естафета та оперативне розгортання.
Естафета має дев'ять етапів. І бойове розгортання там полягає в залити мішень необхідно.
У підсумку перемогу здобула команда «Запал» Коломийського ліцею номер вісім. Вони і представлятимуть Коломийщину на обласному етапі конкурсу дружин юних рятувальників пожежних.
Після обласного етапу переможці будуть мати нагоду поїхати до Республіки Польща, щоб там представляти на належному рівні наших юних рятувальників.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.